Інформаційні підсумки понеділка, чотирнадцятого квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Безкоштовні медпослуги для В П О. У центрі підтримки «Я Маріуполь» працювали фахівці Товариства Червоного Хреста України. Конкурс молодих дизайнерів. Вперше у Хмельницькому заклади профтехосвіти області презентували власні колекції одягу. Творча зустріч юних поетів. Призери конкурсу «Квітка Прометея» декламували власні вірші.
двісті шістдесят еф пі ві-дронів сьогодні отримали військові від Хмельницької громади. Цю велику партію бойових пташок придбали за бюджетні кошти. Витратили понад три мільйони гривень, повідомив міський голова Олександр Симчишин.
Традиційний початок тижня. Ми завжди обов'язково по понеділках передаємо якусь хорошу передачу для різних підрозділів Сил оборони. Сьогоднішній день не виключення. Сьогодні передаємо еф пі вішки десятидюймові з посиленою батареєю. двісті шістдесят еф пі ві ми сьогодні передаємо різним підрозділам Сил оборони. Придбані вони за бюджетний кошт, тому ще раз дякую нашим платникам податків за можливість постійно допомагати силам оборони. Вартість усієї партії, усіх двохсот шістдесяти десятидюймових еф пі ві-дронів понад три мільйони сто тисяч гривень. Доволі таки хороше, значуще придбання, але зазначу, що це чергове і чергове, і чергове придбання. Семи десятидюймові еф пі ві-дрони купуємо, передаємо засоби РЕБу, РЕРу, ну і, звичайно ж, БПЛА літачкового типу, гексакоптери, квадрокоптери, мавіки три Е, ПРО, три Т, матраси, четверті аутели. Маємо зараз низку оголошених тендерів, тому подібних передач попереду ще буде чимало. Ми робимо все можливе, аби постійно допомагати силам оборони. Працюємо далі.
У Хмельницькому сьогодні закінчився опалювальний сезон. Від тепла відключили усіх споживачів. Але за зверненням керівників можуть відновити обігрів лікарень та закладів освіти. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять був найдовшим за останні роки і тривав шість місяців – із середини жовтня до середини квітня.
Мали таку досить прохолодну осінь, мали прохолодну, дуже прохолодну весну. Власне, зараз на чотирнадцяте число маємо плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять денної погоди, ну і впевнено зупиняємося. В цілому вважаю, що пройшли на належному рівні. Якихось суттєвих проблем довгострокових з теплопостачанням у місті не було. Послуга надавалася якісно, дякуючи Збройним силам, дякуючи Пе Пе О ми мали досить таки стабільне постачання електроенергії. Я думаю, що всі ми очікували минулої осені, що буде гірше, але це чудово, що маємо краще, ніж чекали.
Комунальники вже почали підготовку до нового опалювального сезону. Зокрема, до середини осені Хмельницьк теплокомуненерго планує відремонтувати щонайменше п'ять кілометрів мереж.
Сьогодні вже їхав по місту у трьох локаціях Теплокомуненерго розпочало вже ремонт своїх мереж. Починаємо підготовку до нового опалювального сезону, до якого також вважаємо, що встигнемо підготуватися належним чином, не дивлячись на всі ті виклики, які є перед комунальним підприємством. Це і досить таки великі борги перед Нафтогаз-трейдингом через те, що тарифи в Хмельницькому значно і значно нижче, ніж ринкового. Це і проблеми з людьми, проблеми з фінансами. Ну, але готові до всього, працюємо.
Вимушені переселенці нині отримували у Хмельницькому безкоштовну медичну допомогу. У центрі підтримки «Я Маріуполь» упродовж кількох годин працювали фахівці Товариства Червоного Хреста. Пацієнтам вимірювали артеріальний тиск, перевіряли сатурацію, визначали рівень цукру в крові та давали рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування. Дар'я Курнос продовжить.
Пані Галина – вимушена переселенка із Маріуполя. Із рідного міста переїхала у Хмельницький у перші місяці повномасштабного вторгнення. Нині прийшла у центр підтримки «Я Маріуполь», аби безкоштовно обстежитися у лікаря.
Один із напрямків, за яким ми майже <laughs> регулярно сюди звертаємося, це про допомогу фахівців Червоного Хреста. Вони надають дуже професійну, якісну допомогу, а також підтримують ліками, дають поради.
Мобільна бригада фахівців Товариства Червоного Хреста України працює у центрі «Я Маріуполь» щопонеділка. Це дуже зручно, каже Галина Татарова.
Коли є потреба, то звертаємось, звертаємося і при гострих станах, і при хронічних наших. Тобто, коли знаю, що тут є на місці фахівці, які можуть допомогти, то до них, звичайно, ми і довіру маємо, і звертаємося.
Нині медичні сестри та лікар-терапевт мобільної бригади вимірювали артеріальний тиск пацієнтам, перевіряли сатурацію, визначали рівень цукру в крові та давали рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування. А також В П О могли безкоштовно отримати необхідні лікарські препарати.
Є ліки при повишеному тиску, які приймаються, цукровий діабет, також є протикашльові, антибіотики. Саме необхідне те, що от в тому в чому нуждається перш за все людина.
Щотижня медики приймають у центрі близько півсотні вимушених переселенців. Попереднього запису не потрібно, прийом відбувається у форматі живої черги.
Ми в нашому центрі стараємося, щоб у цей день максимально допомоги надавалась маріупольцям. Ну, але ще, як бувають, приходять люди, які виїхали з Донецької області, тобто Бахмут і інші міста. В понеділок приходять там від тридцяти до п'ятдесяти людей, десь так.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Конкурс молодих дизайнерів вперше відбувся у Хмельницькому. чотирнадцять колекцій одягу презентували заклади профтехосвіти області. Організували захід в рамках проєкту «Модні». Відвідувачі фешн-події мали змогу побачити авторські моделі в чотирьох номінаціях, а ще прослухати лекцію про традиційний одяг Поділля. Учасники заходу також донатили на підтримку зе ес у для благодійного фонду «Волонтери Поділля». Більше розповість Ірина Аріон.
Анна Томчук – одна з авторок колекції одягу «Емоційність контрасту». Ідею втілювала разом з викладачами та студентками. Мріє стати дизайнеркою.
Тут поєднується і класика, і сучасність, вона поєднується в будівлями, які є в нашому місті. Тут підкреслюється жіночність, витонченість. Кожна блуза, кожен наряд підкреслює кожної дівчинки її індивідуальність і перегукується з ритмом нашого міста.
Конкурс молодих дизайнерів одягу серед закладів профтехосвіти вперше відбувся у Хмельницькому. Ідея виникла іще до повномасштабної війни.
Продовжує своє життя проект «Модні». Це велике свято для, і для керівників закладів, і для дітей, учасників конкурсу, для їхніх наставників, тому що є можливість себе показати. У, у молодих дизайнерів є, ну, безліч ідей, а конкурс – це, ну, власне, можливість їх пришвидшено втілити в витвір і показати їм поціновувачам.
Учасники конкурсу презентували п'ятдесят п'ять моделей в чотирьох номінаціях: «Стиль для успіху», «Екокреатив», «Енергія руху» та «Скарби спадщини».
Це не тільки про моду, це про креатив, це про талант, це про ту молодь, яку ми хочемо підтримати, яка створює, надихається українськими традиціями, використовує в своїх колекціях екологічні матеріали. Ми сподіваємося, що сьогоднішній захід це буде корисний не тільки молодим дизайнерам, а й нашим легковикам, які надихнуться новими ідеями, а можливо, хтось для себе знайде робочу силу.
Журі оцінювало практичність, креатив та деталі колекцій. У трьох номінаціях першість здобув Центр П Т О сфери послуг, який підготував на конкурс сім колекцій. Перемогли емоційність контрасту, I Love Extreme та етностиль. Свідками краси, креативу, творчості та сміливості стали десятки поціновувачів моди.
Спитай, скажу, Як я люблю.
Ми колись так, в принципі, зростали, ми також представляли свої проекти. І це, в принципі, скачок хороший для студентів, які бачать своє майбутнє в цій професії. І це, в принципі, досить цікавий захід, тому що це розкриває суть і, ну, бачення кожного студента, який бажає в цьому розвиватися.
Спільний проєкт управління економіки і департаменту освіти та науки відбувся у бізнес-холі Проскурів за підтримки спонсорів. Переможцям вручили нагороди і грошові сертифікати. Організатори сподіваються, конкурс молодих дизайнерів одягу стане всеукраїнським. І в серпні в Хмельницькому планують влаштувати іще одну фешн-подію. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов, Юрій Старушкін. Новини міста.
Незламні татусі. Групу психологічної допомоги під такою назвою формують у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Надаватимуть моральну підтримку чоловікам, котрі втратили на війні дітей. Працюватимуть із учасниками кваліфіковані психологи та арт-терапевти. Для участі необхідно зареєструватись. Посилання на Google форму розміщене у соцмережах громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Заняття безкоштовні.
Ми прийняли рішення нашою командою про те, що групу супроводу саме для незламних татусів варто зробити, тому що насправді багато є стереотипів стосовно того, що батьки не говорять про свій біль, і що чоловіки сильні, що чоловікам важко відкриватися. Насправді, і частково я з цим погоджуюся, тому що для нас це перший досвід. Сподіваємося, що хтось з наших хмельничан, саме з родин загиблих, батьків, сам це зробить, але якщо в разі навіть не буде таких, знаєте, таких зустрічних реєстраційних моментів, ми говорили з мамами, які до нас приходять на групу супроводу, і будемо через, через ці контакти вже родинні будемо запрошувати батьків. Звичайно, що ми будемо вже запрошувати до роботи тих арт-терапевтів і психологів, які вже мають досвід роботи з втратою. У нас є вже напрацьована команда, я так, так само входжу в цю команду, і також ми плануємо залучити чоловіка, психолога, психотерапевта до роботи. І сподіваємося, що це теж дасть, дасть свій ефективний результат.
Безкоштовні творчо-розвивальні заняття для малечі другий рік поспіль влаштовують в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Відбуваються вони в рамках американського проєкту Rise Alliance for Children. Щопонеділка бібліотекарі працюють із малюками до трьох років, а у вівторок та четвер з дітьми від трьох до шести років. На заняттях вони навчаються взаємодіяти із навколишнім світом, спілкуватись із однолітками та всебічно розвиватись. Подробиці далі у сюжеті.
З лютого цього року хмельничанка Діана Якушевська із дворічним сином Нікітою відвідує творчо-розвивальні заняття в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Каже, вирішила прийти сюди, аби хлопчик звикав до спілкування з однолітками та восени легко адаптувався до дитячого садочка.
Площадки дитячі, майданчики – це, це одне, а тут зовсім інше. Вони тут всі разом якось, ну, знайомляться, розвиваються. Спочатку приходять в них зарядки, йдуть танці, розвиваються, вони вчаться, вивчають цифри, кольори. Ну, тобто все сприяння розвитку їхньої вікової категорії. Дитина наривається кожного дня, каже, що хоче йти до діток. Заняття, чесно, дуже подобається.
Влаштовують заняття тричі на тиждень. Щопонеділка бібліотекарі працюють із малюками до трьох років, а у вівторок та четвер з дітьми від трьох до шести. У кожній групі займається до десяти учасників.
Заняття в нас структуровані, тобто завжди ми починаємо з вітання, це пісенька, пальчикова гімнастика, зарядочка. Далі обов'язково йде певна тема заняття, кожен раз вони в нас змінюються, ми вивчаємо і тваринний світ, і рослинний світ, все, що навколо нас, в принципі, кольори, форми. Там достатньо багато.
До прикладу, сьогоднішнє заняття приурочили до свята Великодня.
Скоро круть, круть ковбасу, начиню смачненьку.
Відбуваються заняття в рамках американського проєкту Rise Alliance for Children, до якого бібліотека долучилась у квітні дві тисячі двадцять третього. Впродовж двох років охопили вже близько сотні дітей, адже кожні півроку групи оновлюють.
Під час війни для того, щоб дітки почували себе більш захищено, більш комфортно. Спрямована вона на адаптацію діток, на соціалізацію, щоб легше було в подальшому діткам відвідувати дитячий садочок і школу. Проходили ми тренінг у Львові і після того почали працювати. Були виділені кошти для закупівлі іграшок, матеріалів для заняття, розвиваючі матеріали, канцелярія, ну і, звичайно, іграшки. Бо кожне заняття тематичне, наприклад, якщо це звірі ми вивчаємо, то, звичайно, кожна дитина має в першу чергу отримати в руках та іграшку, подивитися, обдивитися форму, зовнішній вигляд.
Окрім Хмельницького, проєкт працює у бібліотеках Львова, Тернополя та Івано-Франківська. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Творча зустріч юних поетів відбулась у мистецькому просторі «Кут». Вірші декламували переможці та призери п'ятого відкритого міського конкурсу читців «Квітка Прометея двадцять двадцять п'ять» у номінації «Авторська поезія».
Організували конкурс працівники Хмельницького міського будинку культури за підтримки управління культури і туризму. Цьогоріч у ньому взяли участь сто шістдесят дев'ять учасників. Вірші декламували у чотирьох номінаціях: авторська поезія, класична література, сучасна література, гумор. Ірина Муляр детальніше.
Із хащів гукає чугайстер, біжи, лови своє щастя.
Композицію, написану за мотивами лісової пісні Лесі Українки, виконує десятикласниця Ольга Бучина у мистецькому просторі «Кут». Вона переможниця конкурсу «Квітка Прометея двадцять двадцять п'ять». Перше місце виборола за авторський вірш «Самота».
Така не одна я, і ти не один. Ми зникнемо, мов світанкова роса.
Я люблю писати про емоції і створювати образ якоїсь емоції. Наприклад, як виглядала б самотність, чим вона жила, про що вона думала, з ким вона спілкувалася. От в моєму вірші, наприклад, самотність спілкувалася зі е, спокоєм.
Я взагалі переконана, що в неї блискуче майбутнє як у поетеси, як у творчої особистості. Наскільки в неї смачні кольорові образи, наскільки вона незвично бачить наш світ.
У творчому вечорі взяли участь восьмеро юних поетів. Це переможці та призери п'ятого відкритого міського конкурсу читців «Квітка Прометея двадцять двадцять п'ять» у номінації «Авторська поезія». Восьмикласниця Аполінарія Марчук декламувала на конкурсі вірш, який присвятила українському воїну.
Ти вогник в погляді дитини, ти тиша в змучених руках.
Я брала участь у ньому вперше, і цього року я посіла третє місце, чим пишаюсь. Почала свої авторські поезії я писати зовсім нещодавно, десь з дванадцяти років.
Це образ мужності, наснаги, відваги, це образ мудрості.
Вірші «Хто такий військовий» та «Плаче небо» зачитувала учениця четвертого класу Софія Подолянчук.
На написання першого віршу мене надихнуло проєкт «Реалії війни». На написання другого вірша, а саме «Плаче небо», мене надихнула книга «Маріуполь. Вихід з пекла», яку мені подарував при зустрічі Володимир Жемчугов.
Цього року на конкурсі «Квітка Прометея» школярі декламували вірші у чотирьох номінаціях: авторська поезія, класична література, сучасна література, гумор.
сто шістдесят сім учасників, які працювали наживо перед членами журі, і двоє учасників було з Володимира Волинська. Вони приймали участь онлайн, але отримали свої призові місця, тому що дуже були талановиті діти.
Важливо бачити, що попри все, що відбувається в державі, діти сьогодні показують, наскільки вони талановиті, наскільки вони круті, наскільки вони сміливі. Була поезія, яка була написана від імені трирічної дитини, яка загинула.
Я, я взагалі можу тільки уявити, що ця дитина, авторка, пережила.
Організували конкурс працівники Хмельницького міського будинку культури за підтримки управління культури і туризму. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.